Що ви почали прямий ефір. Так, всім привіт. Так, ви мене чуєте, ви мене бачите. Бачу, люди приєднуються. Я окуляри, <laughs> очкуляри одягла, щоб... Добрий день, добрий день. Щоб краще бачити ваші запитання, ваші повідомлення. Добрий вечір, добрий вечір, мої дорогенькі. Так, я створю ще одну сторінку в себе в Інстаграм, резервну. От, і там будемо робити прямі ефіри. Добрий вечір. <laughs> Це, ну, от бачите, одна голова добре, а як багато, так ще краще. Мені підписниця написала: «А зайдіть з дідуликового інстаграм і проведіть прямий ефір». Ну і правда ж, чого б і ні. Так, добрий, добрий день. Добрий вечір. <laughs> Мені теж приємно з вами поспілкуватися. Ну, трохи проштрафилась, бачите, на своїй сторінці. Не пускають. Ну, нічого, пустять колись, тільки ж коли, хто його знає. Я створю ще одну сторіночку і будемо з неї виходити в прямий ефір. Добрий вечір, мирного вечора всім, всім, мої дорогенькі. Привіт, привіт. <laughs> Дякую. Дякую. В Березані живе бабуся. А де саме живе? Я живу на вокзалі. <laughs> Від вокзалу тут два рази впасти до мене. Народилась теж на вокзалі, <laughs> тільки в другому місці. У мене тато був, ну, тоді, як ще я народилась, коротше говоря, вони з мамкою поженилися ще до армії. І його це так, то заберуть в армію, <laughs> то назад відправлять. І так три рази. От. А тоді забрали да ще й у морфлот. Ну, тоді ж забирали на 3 роки. І вже коли був на останньому році служби, то мама до нього поїхала на Новий рік. Ну, а в кінці вересня <laughs> я появилася. Але до цього батько працював бригадіром путі, і нам біля залізної дороги, цей же ж путейський, ну, залізнодорожний будиночок на два хазяїна, так сказати. Там ми жили, і там і я родилася, і сестра. Ну, а тоді вже свій будинок батьки побудували. Так, Сумська область, привіт, мої дорогенькі, тяжко вам, Білоцерківщина, привіт. Ким я працювала? Ну, <laughs> Закінчила я взагалі Полтавський інженерно-будівельний інститут, тоді він так називався. У нас тут домостроїтельний комбінат, домобудівельний комбінат був, ДСК. Я працювала майстром. От. А потім, як оце пішла перестройка, оце все на світі, от, 8 років сиділа дома з коровами, <laughs> з свиньми. А потім тут у нас, ну, в общем, польське підприємство побудували поляки. Я працювала там майже 12 років. А тоді в Борисполі <laughs> працювала. Працювала пакувальницею звичайною. А було в мене однокласник, як зустріне мене, він сам таксував. А де ти робиш? Кажу, на Белі. А ким? Директором. Ну, ким я ще можу працювати? Ну, директор. Він, серйозно? І це коли не побачить, де ти робиш? На Белі, кажу, я роблю. Ким? Директором. Ну, хіба не видно? Ось так. Привіт з Опішні, з Черкащина. Привіт, привіт, мої дорогенькі. Всім привіт. Як з дідушкою познайомилась? Ну, дідулик теж працював на ДСК. От. Ну, це в нас другий шлюб. В нього сім'я була, в мене теж був брак, але я сама вже жила, і він був розведений. Ну, в 94-му році в мене помер тато. Помер у листопаді місяці, ну, а діло ж прийшло на весну, треба косити сіно. Бо залишились ми вдвох з мамою, дві корови, свині, ну, коротше. А сіна тоді, ну, такий час був, що купити його практично неможливо було, треба було косити. У нас сінокоси були, бо батько ж був залізнодорожником, і там давали участки під путями, коротше, хватало на той час, де покосить, а косить не було кому. Тоді ж не косарки, ну, треба було вручну. Я хлопців своєї бригади двох попросила, щоб після роботи так: поможіть, хлопці, покосити сіно. Хорошо, поможемо. Ну, я ж дві коси налаштувала, не клепані ніякі. Ну, що я уклепаю їх? Ні. Коли вони заходять у двір утрьох, ну, привели Іваню. Ну, я знала, що є там, бо наш домобудівельний комбінат дуже великий. От. Знала, що є такий Іван Шашко. Да й усе. Та, ну, ми, каже, привели ще одного з собою. Вони ходили, у них бригада була, ходили по шабашках, хлопці будинки строїли. Коротше говоря, йди до сусідки, бери ще одну косу, ми поїхали косити. Ну, так і вечором я ж їм приготувала вечерю, посідали.
А Вітя, <laughs> він каже: "Ми тобі жениха привели". А він каже: "Я жениться не збираюся". Я на нього подивилась, думаю: "Рятуй мою душу, наче я за тебе заміж собралась". Да буквально через місяць вже і зійшлись. І ось в серпні буде 30 років, як ми живемо разом. Оце так. З Харківщини привіт. Привіт, мої дорогенькі, привіт. Оце так. Розписані, так, звичайно, з дідуликом розписані. Шепетівка, привіт! <laughs> Ніколи не дивитесь, так, дівчатка. Повірте, в мене дуже багато у неприйнятих, а там ще якісь і приховані, як воно розподіляє ці повідомлення. Я не в змозі, я навіть в оцих у прийнятих, я не в змозі всім відповісти, тому не ображайтесь. Хоча кожного вечора заходжу в неприйняті і, ну, десь на 20 повідомлень відповідаю, і в приховані переходжу. Але все одно всіх я не в силі перечитати. Я вам кажу так, як воно є. Це мені треба 2 дні сидіти і нічого не робити, тільки оце відповідати, і то не знаю, чи я всіх вспію прийняти. Чому не родили? Бо не получилося. Не получилося. Людиного тата вже немає, він помер. Коли йому було 35 років, він помер. А розійшлись ми, Люді було 2,5 роки. От, це мені було тоді 26 з половиною. <laughs> Ну, це так. Ми розійшлись. Він вже жив тоді з другою жінкою. Коротше, він помер, немає його. Дитиною не цікавився взагалі. Ну, коротше, <laughs> довго розказувати, де нема чого слухати. Невдалий був брак. Єдине, що вдале, це мене дочка. Тому я йому за це дуже вдячна. На здоров'я, якщо вам рецепти подобаються, на здоров'я. Так, переглянути запит. Я не знаю, це пише переглянути запит. Це як? Прийняти Ореста, чудо маленьке. І Маркуся. Маркуся вже такий, він, знаєте, степенний, дорослий. Дуже хороші дітки. <laughs> А Орест то мала отряха. Як почала вести блог, ну, якось отак. <laughs> Моментально. Хоча Люда вже мені давно казала: "Мам, ну ти ж рецепти якісь можеш показувати". Ну, на той час же ж анекдоти пекла. От, у мене їх, ой, було багато в голові, а зараз вже, дівчата, все повисихало. Та отаке твориться, хіба до анекдотів ні. Хоча другий раз і хочеться що-небудь таке закинути. От. І отак якось в один міг, думаю, вийду і все, і буду я вже вести свою сторінку. І І так, і вже ж буде скоро 5 років, мабуть, буде у лютому місяці. Мабуть, 5 років, як я оце веду свою сторінку. У мене все офіційно, у мене ФОП, плачу налоги. О, так що оце таке. Стаж іде, не знаю який. Ну, в мене вже стажу хватає достатньо. Якщо не добавлять, це мені буде 59 у вересні. Якщо поки мені буде 60, як доживу, да не добавлять, то піду в 60 років на пенсію. Це бо в мене 5 років інституту ще ввійшло в стаж. Оце так. Дякую. Дякую. <laughs> Мені дуже приємно. О, з гірчицею, хай варяться. Хай варяться. Так, переглянути запити. Дівчатка, приймаю. Всіх приймаю. От. <laughs> Добрий день, добрий вечір, Яготин. <laughs> Привіт. Дякую, дякую вам. Да, в мене зять, він такий, знаєте, <laughs> він наче наш син, ну, з нашої, наче він. Ну, коротше, підійшли ми сім'ями, <laughs> можна так сказати. Нашинський хлопець. Дніпро, добрий день, Германія. Добрий день, мої дорогенькі. Дякую, дякую. А хто це така? Я не, може, щось з анекдотів, поки війна, не буду починати, дівчатка. Хтось щось питав, що мені дуже цікаво, бо я не, може, щось не перечитала. Дякую. Краматорськ, добрий вечір, добрий. Сквира, добрий вечір. Добрий день. Всім добрий день, добрий вечір. Привіт. <laughs> Привіт. Хтось щось, мабуть, питав, а я не вспіла <laughs> дати відповідь. Привіт, Вінниця. Ми, як їдемо на Чернівці, так, ну, по окружній дорозі. В самій Вінниці не була, але рядом була, вас дуже гарно. Чи важко було працювати? Звичайно, що важко, дівчата. Працювала по змінах: тиждень перша, тиждень друга, тиждень третя, ночна зміна. Як оце літо, така жара, і коло столу стояв тільки вентилятор. Не можна було не сісти, треба було 8 часов отстояти на ногах. От, перекур 20 хвилин, тільки обід. Ну, умови хороші, ясне діло, було чистота кругом, все. Але оце ця жара літом добивала. Ну, і коли ти тиждень працюєш в ночні зміни, а ще прийдеш і хазяйство вдома, оце як на перву зміну на 6 ранку треба було йти, то вставала в 4, треба було коровку подоїти, порозливати, сирок порізати і на роботу, бо дівчатка і на роботі в мене брали.
То було дуже важко. І оце як тиждень ночних, так, ну, випадаєш з життя взагалі. Не знаєш, який день, яке число, нічого не знаєш. Передам дідусі. Да, в мене дід хороший, він молодець. Він молодець. Як березанці реагують на ваш блог? Та нормально, нормально. <laughs> Вітаються. Ну, Березані, ну, багатьох знаєш, багатьох і не знаю. Харківщина, привіт. Привіт, мої дорогенькі. Ну, так, тримба, а що ж. І тримбун там лежить, ноги задрав. В'яже, в'яже носочки, дівчатка, ціле літо там уже цілу шухляду наскладав. Колись треба, от просто як їдеш, ну, цілий день їдеш, заїхати у Вінницю дуже б хотілося, я знаю, що у вас там гарно, то треба там, ну, як ціленаправленно поїхати, щоб там десь в готелі переночувати. От. Ну, колись, дасть Бог, таке зробимо. Овруч, привіт. Миру всім нам, да, дійсно, дай Боже, щоб дожить до миру, ну, поки щось не пахне. Дуже гарне місто Вінниця. Да, Орест чудо. <laughs> Чудо. Такий щось як видасть таке. <laughs> Материнське. Дякую, дякую вам, мої дорогенькі. Люблю з молодь, дуже люблю. Якось так весь час працювала з молодшими. Люблю з молоддю спілкуватися. З вулиці Енгельса, ось моя сусідка. <laughs> Привіт! Одна в мене сестричка, да. Я не знаю, який в мене колір волосся зараз. Чи зоряне сяйво, <laughs> чи це зараз в мене маска є рожева, і я туди ще маску таку фіолетову разом розкол. Ну, мені цей колір не подобається. Мені треба його змити да висвітлити, бо вже просто волосся давно не висвітлювала. Ну, коротше, це не важливо. Так, привіт з Хмельниччини, привіт.